Буданов вийшов із новими заявами. Поки в Саудівській Аравії йде раунд переговорів, у Кремлі відбулося те, що всіх вразило. Подія, якої вже ніхто й не чекав, але яка різко змінює все для України, і для США, і для Росії. Подібне відбувається різко та непередбачувано. Так сталося і цього разу. Також Буданов розкрив, що нам варто робити далі. Усім вітання, я вдячна вам за те, що вибираєте нас, YouTube-платформу PTV UA, задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. Буданов розкрив нові дані, які отримала розвідка. За його заявами, припинення вогню може відбутися скоро, через певні причини. Думаю, що так. Це парадоксальна ситуація, незважаючи на те, що стартові позиції сторін діаметрально протилежні. Настільки, наскільки це можливо. Водночас, я думаю, ми прийдемо до режиму припинення вогню. Наскільки це буде довго і наскільки буде ефективно, це інше питання. Але те, що це станеться, то я думаю, що це станеться. Для цього є більшість складових, сказав Буданов. Водночас він висловив сумніви в тому, що введення миротворчих військ може стати гарантією безпеки для України. Покажіть мені хоч одну країну в світі, де введення миротворців спрацювало. Може, десь і є, але я такого випадку не пам'ятаю. Я цікавився, багато прикладів розбирав. Ніде, зазначив очільник розвідки. Також Кирило Буданов вважає, що досягнути перемир'я з Ерефією можна швидко, але дійти до миру швидко не вдасться. Про це він сказав в інтерв'ю, відповідаючи на питання, чого очікувати від Ерефії за столом перемовин. Буданов зазначив, що рашисти намагатимуться застосовувати тактику батога і пряника. Вони завжди так будуть робити. Тиснути на нас і пропонувати різні фінансово цікаві речі для інших сторін, яким приймати в цьому участь. Так було завжди і нічого у них не зміниться. Тут інше питання – перемир'я чи мир? Це абсолютно різні речі. Дійти швидко до перемир'я, я просто особисто можу сказати думку, в принципі, це реально. Дійти швидко до миру – ні, сказав голова ГУР. За його словами, військово-політичному керівництву Р Ф наразі потрібна перерва, щоб накопичити сили. Їм потрібна перерва, тому що вони, згідно з їхньою стратегією, якщо до двадцять шостого року не виходять із цієї війни, вони втрачають навіть шанс на світове лідерство. Їм лишається максимум рівень регіонального лідерства, що їх абсолютно не влаштовує, сказав Буданов. Очільник ГУР зазначив, що фінансова ціна війни для Р Ф занадто висока і не дає розвивати країну. Ціна війни занадто висока, фінансова ціна війни. Вона не дає розвивати країну, не дає займатися масштабними проєктами та іншим. Є брак технологій, технологічних рішень, які відсутні в Р Ф. Перш за все, щодо розробки арктичних регіонів, видобутку там газу та інше, сказав він. За словами Буданова, війна проти України коштує Росії близько мільярда доларів на день. Вони вийшли на максимум свого виробництва. сорок один відсоток офіційного бюджету витрачає Р Ф. У нас є партнери в цьому плані, а вони свої кошти витрачають, сказав Буданов.
Раніше ж стало відомо про те, що Ерефія планує виготовити в двадцять п'ятому році сотні ракет для атак по території України. Зокрема, сімсот п'ятдесят балістичних ракет дев'ять М сімсот двадцять три для О Т Р К «Іскандер» і п'ятсот шістдесят крилатих ракет Х сто одинадцять. Однак ці плани ще не підтверджені офіційно. І питання у тому, чи реально їх реалізувати. За даними ЗМІ, прогнозований темп виробництва крилатих ракет Х сто один становить близько сорока шести одиниць на місяць, що вказує на підтримку поточного рівня виробництва. Для балістичних ракет дев'ять М сімсот двадцять три темп має зрости до шістдесяти двох одиниць на місяць, що на двадцять п'ять відсотків більше за темпи грудня двадцять четвертого року. А ось заступник начальника ГУР МО генерал-майор Вадим Скібіцький у коментарі заявив, що Ерефія збільшує випуск деяких типів ракет, зокрема крилатих ракет Х сто один та ракет «Кинджал», але загальне зростання виробництва високоточних ракет не перевищує півтора рази. Водночас очільник української розвідки Кирило Буданов заявив, що особисто бачив стратегічне планування Ерефії до дві тисячі сорок п'ятого року. Там чітко написано, якщо Ерефія до двадцять шостого року не виходить із цього конфлікту, вона на найближчий розрахунковий термін точно випадає із можливості стати над державою і навіть регіональним лідером, підкреслив Буданов. Ну а одним із найбільших викликів стала масована програма дезінформації, спрямована Кремлем на підрив мобілізації в Україні. Про це розповів начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, українська розвідка використовує нестандартні методи комунікації і, аналізуючи, можна сказати, що протидіяти рашистській пропаганді вдасться не завжди, але є і успіхи. Інколи вдається, інколи ні. Я не буду казати, що є і програші наші, але є і здобутки. Тут, думаю, все це і всі, тут, думаю, всі це розуміють. Варіант нашої такої вседержавної поки що не перемоги, давайте дипломатично скажемо у цьому сенсі, це масована програма дезінформації, яку вони розгорнули щодо протидії мобілізації, підкреслив Кирило Буданов. За його словами, треба визначити, що ця програма ворога працює серйозно і має вплив на свідомість населення. Якщо поглянути на реальність, то певні інциденти трапляються приблизно раз-два на тиждень. Однак картинка інформаційного простору складає враження, що їх відбувається щонайменше сотня щодня. Тобто йдеться про класичний приклад професійної інформаційної операції, яка формує спотворене уявлення про дійсність. Це і є приклад професійної спеціальної інформаційної операції щодо впливу на свідомість, сказав Кирило Буданов. Фактично, це стара радянська школа, яка адаптувалася до нових реалій, включаючи соціальні мережі. Та очільник воєнної розвідки не погоджується з тим, хто вважає, що старі методи потрібно повністю зруйнувати. Я в старшій школі, там усе було правильно. Я не поділяю думку багатьох, що все старе зруйнувати і будемо робити щось нове. Це не так, все воно працює, наголосив Буданов. На його думку, якщо щось працює, його потрібно не відкидати, не реформувати, а саме вдосконалювати. Така сама ситуація із дестабілізаційними вкидами. Якщо говорити про інформаційні атаки на військові комісаріати, то зараз до цього додалися і спроби розхитати політичну ситуацію в країні.
Говорити, що Ерефія хоче це зробити, неправильно. Це вже відбувається. Це відбувається. Давайте теж визнаємо, відбувається. Тут, як то кажуть, багато факторів впливає на це. Але така методична робота, вона ж почалася восени двадцять третього року. Саме направлена на підготовку до Ерефії, як то кажуть, посіювання недовіри до влади. Це середина двадцять третього року, сказав Буданов. Ну а тим часом колишній міністр оборони Ерефії Сергій Шойгу, який нині очолює Раду безпеки Ерефії, втратив політичну вагу. Про це повідомив очільник ГУР Кирило Буданов, коментуючи стан справ у рашистській верхівці. Нічого не змінилося. Єдине, роль Шойгу сильно впала. Це єдине, при тому, що роль Патрушева, екс-секретаря Ради безпеки Ерефії, не сильно змінилася. Це такий цікавий момент. Посада секретаря національної безпеки і оборони Ерефії – це ключова посада. Інше питання, що саме Шойгу на ній обмежили, сказав він. Висловлюючись стосовно призначення Ніколая Патрушева помічником президента Ерефії замість його попередньої посади секретаря Ради безпеки, Буданов сказав: а ви знаєте цікаву річ, що кабінет його робочий у Кремлі знаходиться, а раніше знаходився за іншою адресою. Я ж кажу, тут не так усе просто, як здається спочатку. Зміни назрілі. Вони зробили те, що зробили, але Шойгу Патрушевим не став. Він навіть заступників своїх призначити не може. До слова, Сергій Шойгу обіймав посаду міністра оборони Ерефії з дві тисячі дванадцятого року по травень дві тисячі двадцять четвертого року. Після цього був призначений секретарем Ради безпеки Ерефії. Новим же міністром оборони Ерефії став Андрій Білоусов. Водночас колишній секретар Ради безпеки Ерефії Патрушев став помічником так званого президента Путлера. У червні двадцять четвертого року судді Міжнародного кримінального суду видали ордери на арешт секретаря Ради безпеки Ерефії Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу зе ес Ерефії Валерія Герасимова. Шойгу та Герасимова підозрюють у воєнних злочинах у вигляді атак на цивільні об'єкти, завдання надмірної випадкової шкоди цивільному населенню або шкоди цивільним об'єктам, а також за злочин проти людяності. Ну і наостанок поговоримо з вами про те, що у Головному управлінні розвідки створили великі підрозділи «Шаман», «Артан», «Кракен» і «Тимур», оскільки звичайний спецназ після початку повномасштабного вторгнення уже не міг справитися із поставленими завданнями. Про це розповів Кирило Буданов. Усі ці дипстрайки звідси починалися. Новаторство для нас. Ми зробили великі за кількістю загони і підрозділи, чого раніше у нас не було. Бо це диктували умови тієї війни, в якій ми опинилися. Тобто класичні дії груп спецназу тут уже не працювали. Потрібні були великі елементи. Ми і зробили «Шаман», «Артан», «Кракен», «Тимур» та інші. Це великі підрозділи, сказав Буданов. Також він вважає, що створення великих підрозділів виправдало себе, оскільки із ними не сильно хоче зустрічатися ворог. На запитання, які операції ГУР за час повномасштабного вторгнення він вважає найкращими, Буданов відповів: я б сказав, що для мене дуже важливо була перша операція. Не малі заходи груп на територію противника, а саме масштабні заходи, які були у Брянській області. Багато було думок різних людей, що це нереально, це спричинить ядерний удар, що тільки не казали. Я впевнений, що це спрацює.
Зрештою, це спрацювало. Це, думаю, із бойових таких операцій, операцій, які мають найбільше значення, бо було зруйновано міф про те, що в Ер Еф бойові дії завести не можна. Тут буде якийсь Армагеддон. Це не так, зазначив Буданов. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.